Доброго раночку всім. Вчора якось відео змонтувала, вам виставила, але не знаю, чи добре. А сьогодні теж робота, погода, зранку приморозок. Сіли з сестрою, щоб каву попити, легкий сніданок, нічого такого. Поп'ємо та й підемо щось робити на двір. Поки погода, ще дуже багато роботи. Ще треба квітків досадити, рози отеплити треба щось, листя пограбати, десь щось придумати, як їх утеплити, щоб не померзли. Та отак сіли поснідати. Так що погода вона хороша, сонечко, красота. Приморозок був, вже нема.
Ну, вже сама ранку ж казав,
Що саме сир, а тут ще є цей. Тут ще є хліб, вона ще теж положити сир.
Да,
Я щось я не взяла до масла сир.
Я думаю, що ти не взяла.
Так що так у нас кава з сестрою, сніданочок вдвоєм. Тато з мамою там, не хочуть щось ще снідати, а ми будемо снідати і йти на двір. Так що так у нас проходить ранок сьогодні. Думаю, що далі буде продовження відео, що ми як. Бо вчора теж їздила, ще покрасилася в Торчин, трохи щось грабили, вже не знімала нічого. Дні йдуть і нема навіть часу, коли той телефон. А ще немає, як то кажуть, оператора, бо хтось би, може, з дітей був, то знімав мене. Так мені самі важко щось робити і знімати. То це, а того забулася, щоб поставити телефон на той штатив. Та я так. Будемо щось знімати, буде продовження відео. Думаю, що буде. Так що всім гарного дня сьогодні. Варити буду малинове варення. Компот вчора зварила. Там банки пропарюються. Так, щоб не закривати малинку. Скільки там вже вийде. Так що сьогодні у нас трошки ще консервації, поки ми на двір іти. Будемо закривати, що там є смородина. З морозилки, бо світло виключають, то треба трохи щось придумати, як позакривати, щоб воно не спортилося. Так, у нас робота йде. Прокопала грядку. Зілля повибирала тут, взагалі робилося кабзда, можна сказати. Зілля стільки, що ужас. Думаю, посаджу смородину зараз одміряю, щоб біля хати була, бо у нас там йошта росла, треба викопати кореня.
Тепер буду тут садити. Ну, я ще з квітками щось теж хочу попробувати. А тут ще й така жара, я вся червона. Вже кружку компоту випила доброго такого домашнього. Запарилась. То зранку то каву попили, то ще закрила варення літру з маліни, то сиропу закрила. Вот. А тут тепер на дворі. Вже яка година, третя нас буде тут в Україні. Чупусь. Ще ніяк не можна докупати. Навіть їсти не хочеться, бо зараз такий день короткий, хочеться все зробити. Зараз ще от порівняю тими граблями. Та й посаджу палки туди всуну, поміряю, та й от така робота. Так що, думаю, що далі буде ще квітки буду садити. Обідати нема коли, можна так сказати. А якщо буде час, то піду, але вже третя година, то навряд ли. Вже буде в мене вечеря. Так що так проходить день. Завтра неділя, то вже можна віддихати, бо в неділю що будеш робити? В церкві буде правитися, то треба буде відпочивати, сил набиратися. І в понеділок знов щось дороблювати, що не доробимо сьогодні. Так що я рада, що вон сьогодні сонечко, така красива осіння погода, тепло так. Я то вже в жилетці була, то вже знов в кофті. Тако, то вдягаєшся, то роздіваєшся. З тими погодами не розберешся. Ще купала тут, знайшла ці, як ж, тюльпани. Не знаю, попробую їх розсадити, бо викидати теж шкода. Такі вон гарні, крупні привезла я з Польщі, то треба буде їх десь розсадити. Так що робота є, ще зілля вивезти треба. Так що працюю. Працюю, поки мій тато відпочиває, бо теж там щось трохи дрова різав, рубав. То я сьогодні вже сама тут порядки наводжу. Так що отак. Посадила розу від палки. Палки обрізую і так саджу під банкою на весну. Надіюсь, що буде, бо кожного року було. То посадила, бо вже давно цим не займалася. Приїхала, то хоч посадила ще тут розу. Бордову і ще якусь. Коротше, двоє докупи. А це смородина в нас. Ці три корчика. Я тут викопала грядку. То весняний, о, ні, то зимовий, вибачаюсь, то зимовий часник посадила рядочок, а то садимо весняний. Саджу таким методом. Роблю таку паличку, трохи дирочку. Камеру закрила.
Дирочку і так. Отак роблю до кінця. Чесничок саджу. Тако маємо такі посадити врожай. Буде у нас весняний і зимовий тут, щоб не пустувала земля біля будинку. От, то ми так зробили городину такою. Так що, думаю, на весну буде врожай. Так, вже посадили ми грядочку, вже все, вечір. Посадили, вже трохи загорнули, все чистенько, розгорнули. Але мусор вивезти. Та часник ще остався забагато. Мама мені надлубала. Рози і так далі. Тут трохи була трава, почистила. Який місяць. Не знаю, чи видно, але який місяць. Красота, вже вечоріє. Утеплила рози, квіточки свої утеплила на зиму. Іду все позбираю, позаношу. Тут теж квіточки посадила. На наступний рік буде тюльпани, нарциси, де пустувало місце. Так що така робота сьогодні. Все поробили. Тепер можна прибирати все. Ой! То прибирати, позаносити все, щоб чисто було. Та й отаке. Боже, як гарно вечір, так швидко вечоріє. Зараз піду вечеряти, робити щось. Їсти, звісно, є, але треба понагрівати і вечеряти. Красиво вечором. Така пора осіння. Красота. Аж не хочеться йти до хати. Я б ще тако би щось робила би, прибирала би, щоб чисто було. Але ж мусово йти до хати. Так що, думаю, буде продовження відео.
Як ми вже додому, бо ще буде на дворі. Поки ми вже добре за очі не візьме, бо треба ще зілля повивозити, придумати куди. Позакривати все, щоб тут було чисто, порядок, нічого на дворі не оставляти. Так що далі буде.
Ну, реально.
Так, помилась після двору, у нас вечеря. Йдемо в гості. Всі в зборі сидять. Баба на поготові. Світя ще збирається. Дідо сховався.
Я не привикла.
А це у нас вечеря. Це дітям. Отаке во. По-сільськи в нас вечеря буде. Можна так сказати. Все як має бути. Легесенько повечеряємо. Ну, сестра там щось чоловіка теж щось зробить, ні? Ще фотографії. Так що так. Сьогодні буду вже завершувати відео. Так що кому цікаво, дивіться і лайкайте. О, це то так, що ми не ходили в гості з торбами. Гарно так ходити на вечерю. Все з собою. Да. Вдома не треба вечеряти, можна й там повечеряти.
Може, там повечеряти.
Ти ще не надухалася?
Я, да.
А ну, скидай твої.
Зараз іду взувати носки.
Що мені взутися раз пішла і все. А во, що того треба? Пан Потворський,
Наш котик спить.
Не хоти ви виносити, але що зробиш?
Маленький, ти що там спиш?
А в туалет хочу, то що двері відкривати.
Навіть не муркаєш.
Хату палити прийдеться.
О, замуркав. <laughs> Каже, привіт. Так що кому цікаво відео, лайкайте і коментарі пишіть. Так що всім на добраніч, па-па.
Не коментарі. Треба всіх полайкати.
Наші дівки вже в зборі.
Не знаю, що тут з ним робити, пан Польський.
Все, на добраніч всім, па-па.
Мусить все тепло.
Так, ідемо з пакетом на вечерю. Вечорниці у нас. Я вам казала, папа, на добраніч, але ще продовжу відео. Бо ми так збиралися всі з дому вийти. Так що йдемо. Мама, тато, Світа десь там доганяє ззаді. І у нас така прогулянка вечірня. Всіма пройтися в гості. Так що отак все поробили. Умилися, все гарнесенько. Вона йде на вечерю, звісно, так добре в гості, як запрошують. Все своїм. Так що отак, прогулянка по селі нашому.
Тишина така є в селі, нікого, жодної душі нема. Та Свята нас доганяє. О. Чо льопає вон, чо льопає? Да, Світю? Сходила ти так бистро?
А що мені ходити? Довго думаю?
Не знаю.
А, зарядку в телефон в кишені пішов. Та я не брала. Ні.
Так що так у нас вечори. Красота по затурцях. Вийшли, то все дома й дома, й дома. Хочеться трошки десь піти між люди посидіти, як по селах вечорниці раніше були, всі збиралися, чи на вечерю, чи так посидіти каву попити з тістечком. Цікаво було, а тепер що? Такий час.
А, воно все знімає на телефон.
Блогерством. Да. Наша компанія, сімейка. Садик наш, де діти наші ходили.
Що робить син? Що цим займається?
Не знаю, чи видно.
Що готовить? Сином договором займається. Ой, бо Рома був, бо ще Рома точно був.
Да. Недалеко ми живемо, центр там, а ми сюди прийшли. Красота. Садочок. Вся наша компанія. Тут ми на місці вже. Так що всім па-па. Вже дійсно па-па. Ждіть наступні відео.